Всеукраїнські страхові історії. Це продукт, який був створений спеціально для страхового ринку. Він був створений майже в 2012 році, він розвивався і він на початок цього року став називатись як новий створений продукт Всеукраїнські страхові історії. Хочу звернути вашу увагу на певну, можливо, карту цього продукту на сьогодні. Він вже є діючий. Він не є новим, абсолютно новим, до якого ми залучаємо, але він надає чудову нагоду всім учасникам, які є вже учасниками цього продукту, обмінюватись інформацією. Ви бачите, що є певна кількість учасників, порядку 16 страхових компаній, які вже накопичили інформацію про страхові випадки, більше 350 тисяч таких випадків, по яким ми бачимо, що є співпадіння один між іншим, десь близько 6 тисяч таких співпадінь. Доля тих учасників, яких ми маємо в системі, вона десь близько 43%. Вона збільшиться, якщо ті, кого ми бачимо перспективними, долучаться до цієї системи. Я розказую вам про це, тому що хочу показати, що цей продукт існує і він може бути корисним. І для того, щоб ми подивились і побачили, в чому його користь, хочу ще зауважити на тому, що суть даного продукту, даної системи стоїть в тому, що він збирає інформацію, але не накопичує її, а дає можливість обмінюватись тією інформацією, яка є у учасників, для вже подальшого її аналізу. Тобто результатом роботи даної системи це є інформація по основним 6 параметрам, які можна запросити в даній системі, і відповідно від того, який параметр ми аналізуємо, можна отримати ту інформацію, що буде цікава для певного напрямку страхування. Чим він характерний, цей продукт? Продукт має свою версію в інтернет, веб-інтерфейс так званий. Він може також працювати в режимі перевірки певного пулу інформації, тобто не обов'язково кожну страхову справу, кожну особу, кожний суб'єкт вносити для перевірки, можна це робити комплексно і оптом. І основна можливість, на наш погляд, цієї системи, він може бути не окремим продуктом, а він може інтегруватись в системи, з якими ви працюєте в страховій компанії. Тобто він є підспір'ям для того, щоб обмінюватись інформацією і щоб приймати певні бізнес-рішення.
Так виглядає інтерфейс цього продукту. Якщо він є веб-інтерфейс на першому плані, ми можемо побачити 6 основних параметрів. 6, тому що прізвище, ім'я по батькові, хоч воно розкладене по складових частинах, але воно є одним параметром. Також ми можемо бачити індивідуальний податковий код, який можна ввести, а також ми бачимо серію номер паспорту. Це ті параметри, які ми можемо використовувати при пошуку інформації про суб'єкт наших страхових відносин. Що цікаво, якщо десь зустрічається цей суб'єкт також в інших страхових компаніях, ви його побачите саме по цим параметрам. Не співпадає ПІП, тому що це таке дуже суб'єктивне, може співпасти ІПН, податковий номер, або може співпасти номер паспорту. Ця інформація інколи в страхових компаніях відсутня, тому що не всі системи дозволяють робити пошук саме по цим параметрам. Зверніть увагу на те, що ми робимо пошук не тільки по вашій системі, але й по інших страхових компаніях, які є учасниками даної системи. Другий блок пошукових параметрів – це на сьогодні транспортне страхування. В основному, так як воно саме велике на сьогодні в Україні, найбільша частка ринку. По цьому напрямку транспортний засіб можна перевірити по двом параметрам основним – ВІН-код та державний реєстраційний номер. Вбиваючи один чи другий, ви отримаєте таку саму інформацію про збіг, а де ще цей об'єкт був, де він зустрічався, або зараз є на розгляді якийсь певний збиток, або новий кредит, перепрошую, страховий поліс чи щось інше. І є страховий пошуковий параметр, який називається ДРПО. Це якщо ми хочемо подивитись, а як себе почуває наш клієнт, юридична особа, по цьому параметру ми можемо взяти всю інформацію. На другому плані є друга частина інтерфейсу, яка називається моніторинг, тому що це саме комплексний аналіз тих даних, які ви вже маєте, які можна аналізувати пулом. І крім того, що це комплексний аналіз і пошук співпадінь, я хочу зауважити, що можна робити завдання певного періоду часу. Тобто не весь якийсь там історичний пул, а хоч останній тиждень, хоч останній місяць і хоч все, що було. Що ми отримаємо в результаті? В результаті цих пошуків, вбивання тієї інформації, що ми хочемо розшукати, ми можемо отримати певний звіт, який в собі буде вам показувати таку інформацію. По-перше, буде показано те, що ви запитували, це безпосередньо той пошуковий параметр, який ви ввели, і те, що по цьому пошуковому параметру у вас є. Це параметри самого інциденту. Що то за інцидент, яка його дата, коли він стався, номер вашого страхового полісу, Статус цього інциденту, або він вже відбувся колись, то це історія, або він є наразі ще в роботі, тому буде певний статус, або на розгляді, або новий, таке інше. Також є сума виплати, якщо вже була виплата. І тип інциденту – це відповідно, а що це за страховий продукт був. Також є роль суб'єкту, фізична юридична особа, або об'єкту. На сьогодні в основному це транспортні засоби. Це був автомобіль страхувальника, або це був автомобіль потерпілого. Це буде і в вашій системі, в вашій частині, і в частині, яку система вам покаже по інших учасниках. Як ви бачите, в правій частині це є страхові компанії-учасники, які надають вам на ваш запит відповідь, що в нас ця людина, цей суб'єкт або цей об'єкт, цей транспортний засіб також є на сьогодні на розгляді або колись був на розгляді. І ви отримаєте можливість порівняти, по-перше, дати, коли це відбувалося, або коли це почало відбуватись зараз, а по-друге, все інше, що стосується цього інциденту. Тобто це є можливість подивитися на свого клієнта з іншого боку, з боку інших страхових компаній, для того, щоб вирішити питання, які перед вами стоять. Ми бачимо, що ці питання можуть стояти перед всіма учасниками, працівниками і напрямками в страхових компаніях. Для прикладу, ми взяли і показали тут встроювання в процеси, які ми вважаємо можливе для андеррайтингу, для пошуку та роботи з партнерами та для врегулювання. Для врегулювальників зараз все це діє, все це працює, андеррайтери і партнери також можуть використовувати цю інформацію. На певній стадії своєї роботи можна андеррайтерам після того, як заявник подав свою заяву на страхування, після того, як вони розрахували оцінку ризику по тих параметрах, які вони вже мають, вони можуть зазирнути в цю систему для того, щоб отримати ті параметри, яких в них нема. Якщо їх клієнт подає інформацію про минулі або наявні якісь страховки, це можна все перевірити за рахунок системи. І вже потім зважено приймати рішення про те, а чи відповідає тариф тому, що був розрахований, або його треба скоригувати. Те саме стосується партнерів. Якщо ми хочемо бути впевнені в тому, що партнер наш нормально працює і ніде він нічого за собою не залишив, хто б то не був, який партнер би не був, то може бути наш агент, то може бути наш працівник, то може бути станція технічного обслуговування і якийсь інший партнер, якщо це на сьогодні добровільне медичне страхування, це може бути і лікарня, і лікар, і інші, хто працює в цьому сегменті. Але після пропозиції, після обговорення умов можна перевірити інформацію в системі і отримати те, що у вас нема в вашій системі, те, що ви не знаєте сьогодні, те, що ви не можете отримати більше ніде. Отримати інформацію від своїх партнерів, колег, інших страхових компаній, і вже потім приймати рішення про співпрацю. Те саме стосується врегулювання, що на сьогодні відбувається. Після того, як якась справа надійшла до врегулювальника, він вже сьогодні дивиться в систему і має можливість отримати інформацію, якщо він не встиг це зробити іншим шляхом, з системи він отримає інформацію, а де ще відбувалась саме така подія, якщо вона десь вже в минулому відбулась, чи вона відповідає тій події, що в нього на розгляді, і від того вже приймати рішення. Або чи, можливо, ця подія ще також розглядається якоюсь іншою страховою компанією, що є учасником даної системи. Як я вже казав, ми вбачаємо, що основна тема, яку можна використовувати з цією системою, це не окремий інтерфейс, що додасть вам роботи. Тому що, якщо ми бачимо цю презентацію, кажеться, що все гарно, все красиво, але це додає роботі, тому що треба кудись йти, щось дивитися, треба знати цей інтерфейс і треба витрачати на те час. Ми маємо певні сервіси, які допомагають встроїти все це в вашу систему. І на даному слайді я зробив на прикладі однієї з страхових компаній інформацію і вигляд того, як це може бути. Не обов'язково так це може виглядати, але на вашій сторінці, звичайній, яку ви бачите в своїй системі, ви можете отримати можливість також безпосередньо з цієї сторінки перейти в систему або взяти інформацію з системи, натиснувши певну кнопку. Це можливо вже сьогодні. Також дуже цікавою можливістю даної системи є можливість агрегувати інформацію з різних джерел. На сьогодні це відбувається по тих джерелах, що вказані, і надалі ми плануємо, що це буде розширятися. Що це дає нам? Нам це дає можливість не ходити по всіх джерелах самостійно, заглядати в кожне з джерел, а нам це дає можливість отримати всю цю інформацію по нашому суб'єкту або об'єкту безпосередньо в даній системі. Це також консолідація інформації, яка надає вам спрощення процедури роботи. Зверніть увагу, розшук вже працює, Auto History, сподіваюсь, запрацює. Реєстр ДТП, що дуже турбує нас сьогодні, це та форма, яка з місця ДТП має отримуватись. Сподіваюсь, в найближчий час теж запрацює. І інші реєстри, вся можлива інформація також може сюди пристягуватися. Хочу звернути окрему увагу на те, що на даний час ця система показує свою користь для багатьох учасників ринку, що вона працює вже давно, що вона є, можливо, базисом того подальшого обміну для пошуку шахраїв, fraud пошук, або для інших бізнес-цілей, які стоять перед страховими компаніями. Те, що показала система, це довіра ринку до системи, це можливість збереження даних, ваших даних в безпеці, конфіденційно, це те, що система технологічна, це ще вона може розвиватися, надавати вам можливість обмінюватися іншою інформацією для того, щоб ви, страхові компанії-учасники, могли приймати ефективні бізнес-рішення. Таким чином, хочу наголосити на тому, що всеукраїнські страхові історії – це є перевірений та надійний інструмент, що дозволяє страховим компаніям приймати зважені і інформативні рішення. Якщо є які питання, прошу задавати.
Дуже цікаво, дуже дякую.
Ігор Іванович Сахар, будь ласка, представляйтесь.
Скажіть, будь ласка, страхова компанія «Рідна». Ми також займаємося страхуванням каско, і це дуже цікава історія. І досить дуже великий. От ви сказали, у вас було 6 тисяч співпадань. Я так сподіваюся, що це було, мабуть, каско і автоцивілка співпадали. Чи це було дійсно якісь шахрайські випадки, коли страхувалися в кількох компаніях для того, щоб отримати відшкодування?
Це валова кількість співпадінь, в них є більшість таких, як ви кажете, звичайне співпадіння, а є і ті співпадіння, які потребують окремого розгляду. Тому що ми не можемо в системі на тих даних, що ми маємо, сказати конкретно, що це шахрайські дії. Ми можемо сказати, що є співпадіння каско-каско, наприклад.
Угу.
А вже чому воно є?
А такі були?
Так і є, так і є. А чому вони є? Це вже справа того, хто бачить цю інформацію, тому що ми надаємо інформацію про те, в якій страховій компанії ще це було. І ви бачите, хто, і можете відповідно подальші вже дії планувати.
А скільки отакого було каско-каско?
Конкретно по таких парах я, на жаль, не можу вам надати таку інформацію. По-перше, тому що ми із своєї системи, базіс, той, що ми маємо, ми не можемо конкретно дивитись, а що конкретно обмінюється, як воно обмінюється. Це можете зробити лише ви із власної системи, тому що всі дані є у вас. І коли ви заходите і робите пошук, тільки ви отримуєте цю інформацію. Вона проходить повз нас, ми її не бачимо, що конкретно. Ми можемо здогадатись, але це вже будуть домисли, тому я б не хотів ці домисли.
Дякую, дуже, досить цікаво.
Звертайтеся.
Хто ще хотів би висловити? Бо у нас формат круглого стола, хоча він трошки такий продольний, але все ж таки круглий стіл, обмін думками для того, щоб ми, точніше, ви знали, куди рухатись, а ми як регулятор відчували, які сьогодні є проблеми, з чим ми можемо зіштовхнутися завтра.
Олександр Миколайович, я хотів би також підтримати вашу думку стосовно бюро кредитних історій. Це дійсно дуже напрям важливий, відповідальний. І сьогодні якраз проходить засідання в комітетах Верховної Ради по обговоренню проекту змін доповнень до закону про захист прав споживачів. От на цьому етапі якраз Валерій Дмитрович, вам треба працювати з комітетом.